Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Навіть найменша травма кінцівок наше пересування може зробити нестерпним. А уявіть життя тих, хто постійно живе в інвалідному візку. А чи можливо зрозуміти тих, для кого світло у житті згасло назавжди? Людям із вадами зору у сучасних українських реаліях пересуватися по місту чи орієнтуватися в просторі фактично неможливо. Пані Марія та пан Микола – люди незрячі. Із першими труднощами у пересуванні вони зіштовхуються буквально біля під'їзду. Пандуси відсутні, натомість підступні сходини. Рятує ціпок. З ним люди крок за кроком підходять до пішохідного переходу. Єдиний орієнтир – перила. Давно ці перила тут?
Що можна У минулому році поставили вже рік.
Така деталь для людей важлива, як і звуковий сигнал на переході. Він би мав зорієнтувати людину, що транспорт зупинився. А тут є звук, я не чую.
Я його не чую.
Сигналу не чутно, транспорту не видно. Незрячі долають проїжджу частину інтуїтивно.
Іноді буває, що ми вже йдемо, машина ще старається водії проїхати.
Угу.
Тобто, що вже і не знаємо. І це.
Разом з світлом сигнал повинен включатися.
Ну, сигналу я не чула.
Так, і тут.
Я не чую.
Далі завдання ще важче – власне, дійти до маршрутної зупинки.
Тут воно дійсно потрібно або підвищення, яке ми вже відчуваємо ногами, або тростинкою, або тактильна плитка.
Наступний крок – втрапити у потрібну маршрутку.
Треба дуже прислуховуватись навіть на звук, вже мати такий витончений слух, щоб відрізнити, коли це зупинився автобус, тобто міський, а коли це якась машина інша. То нам незручно дуже. І тому потрібно вже якраз саме це зовнішнє звукове оповіщення, щоб нам сказало, який номер.
Навпомацки та самотужки людям доводиться добиратися всередину маршрутки. Водій перед камерами з Миколи та Марії оплати не вимагає. Та так, зізнаються пасажири, буває далеко не завжди. Жодної звукової інформації щодо зупинок теж немає, тому їхати слід зосереджено.
Зараховуємо.
Їдете і рахуєте, так?
Можливо, буває, що він не зупиниться і ми збились з рахунку.
Тобто по рахунку.
До необхідної зупинки доїхали. Та до першої міської поліклініки тепер треба ще дійти, не скрутивши собі в'язів. Так, через калюжі, вибоїни та автівки Марія та Микола усіма правдами та неправдами добираються до медзакладу. Переїхали з одного району в інший, тільки біля першої поліклініки врешті з'явився пандус і звуковий сигнал, так?
Так.
Про такі умови люди із фізичними вадами мріють по всьому місту. Коли влада врешті прислухається до їхніх побажань, з'ясовуємо в мерії. Там переконують, біля першої поліклініки встановлять знак, аби автівки не перегороджували пішохідну зону. Також обіцяють подбати й про озвучну систему в громадському транспорті.
Ми звернулися до КПН «Електроавтотранс» з проханням, щоб вони поставили обладнання, яке було знято, встановити, обладнання, яке не працює, відновити і запустити можливість його далі озвучувати тролейбуси, маршрути, напрямки, зупинки.
Обіцяють також встановити тактильну плитку на вулиці Петлюри, де, власне, і живе велика кількість незрячих франківчан. Подбають і про спецтранспорт для людей, що пересуваються на інвалідних візках.
Правила перевезення передбачають не менше одного автобуса на маршруті з відповідним обладнанням для перевезення інвалідів. Ми десь йдемо в цьому напрямку, але по деяких маршрутах буде передбачена більша кількість, ніж один автобус.
Народний контроль за діями влади слідкуватиме й надалі. Ми проконтролюємо, аби до людей з особливими потребами прислухалися якомога частіше і створювали усі необхідні умови для їхнього повноцінного життя. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.